Зустріч проходила за участі голів, секретарів, землевпорядників сільських рад Коростенського району. Семінар нараду відкрила начальник управління Держземагентства у Коростенському районі Житомирської області Раїса Вигівська. Доповідач ознайомила присутніх з основними змінами в земельному законодавстві України. Піднімала питання оренди землі. При кожній сільській раді є не один гектар землі. Земля повинна приносити селу кошти, тому в цьому направленні потрібно буде попрацювати кожному, зазначила Раїса Вигівська.
Ми вам у роздаточному матеріалі надали диски. У цих дисках ми вам роздрукували не так, що весь закон. Ми, як кажуть, роздрукували вам основні статті, якими ви будете керуватися в своїй роботі. І навіть включили вам таку програмку. Якщо вас там цікавить, наприклад, стаття п'ятдесята, ви вибираєте Земельний кодекс, стаття п'ятдесята, і вам зразу відкривається цей файл статті п'ятдесят, і ви його зразу прочитаєте. Також закон про землеустрій, основні статті там вам вибрані. Також закон про оренду землі, ми вам і буклети зробили, і на диску зробили, податковий кодекс, всі документи, які зараз вам необхідні. Ті важливі статті, які вам потрібні.
Учасники засідання також обговорили питання порядку встановлення розмірів та справляння орендної плати за земельні ділянки, які перебувають у державній і комунальній власності. Була заслухана інформація щодо порядку розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, кількісний та якісний облік земельних ділянок органами місцевого самоврядування. Виступаючі знайомили присутніх з порядком ведення державного земельного кадастру. У голів, секретарів, землевпорядників сільських рад Коростенського району була нагода особисто поставити питання спеціалістам земельного управління. По закінченню наради Раїса Вигівська закликала усіх до співпраці.